Обласний фестиваль оркестрів народних інструментів «Кобзареві струни» має на Рожнятівщині давню традицію. Як вшановували сина мужика, що став володарем у царстві духа в райцентрі, та як пройшов тринадцятий відкритий фестиваль, присвячений сто дев'яносто восьмій річниці від дня народження українського пророка, дивіться у сюжеті Лесі Задорожної.
У святковій колоні від площі Єдності, що в Рожнятові, йшли учасники та гості обласного фестивалю «Кобзареві струни». У музичному супроводі духового оркестру святкова процесія дійшла до пам'ятника Великому Кобзарю, що височіє на пагорбі. У підніжжя Прометея нації поклали квіти, вклонились світлій пам'яті сина мужика, що став володарем у царстві духа, згадали його незлим тихим словом та пригадали, хто ми та чиї ми діти. Висловили вдячність і помолилися за душу українського пророка і духовні наставники. На сто дев'яносто восьму річницю народження великого сина України цьогоріч з'їхалось понад два десятка колективів. Вінок Тарасу сплітали в єдиний народний букет учасники з різних куточків Івано-Франківщини, Львівщини, серед запрошених і гості з Донеччини, які на Західній Україні зі своїм репертуаром побували вперше. Студентка музичної академії приємно схвильована гостинністю Бойківської громади.
Бойківський край мене здивував своєю творчістю, з вишивками, мелодіями, оркестрами, які, ну, приїхали сюди виступати.
По-особливому прозвучала в'язанка гуцульських мелодій у виконанні народного аматорського колективу з Косівщини, так як серед усіх музичних інструментів у цьому оркестрі звучала єдина скрипка, яка спеціально власноруч зроблена Дирівом Ярославом до шевченківських уродин на замовлення керівника оркестру села Яблунів.
Він замовив у мене скрипку. Я зробив був тоді вже пару скрипок, а тепер спеціально для, на, на, цей, на ці кобзареві струни цього року, от тільки що два тижні, як я закінчив, то я йому зробив скрипку.
В програмі фестивалю були різноманітні мелодії, які перетворили мистецьке свято на захоплюючу мандрівку в музичному часі і просторі. Для учасників муніципального оркестру «Рапсодія» цей фестиваль найрідніший. Беручи в ньому участь уже в дванадцятий раз, приїжджають віртуози з новими творчими оркестровими доробками.
Цей фестиваль – це є наш один найрідніший десь такий захід культурно-мистецький, в якому ми зазвичай обов'язково беремо участь. З кожним роком все збільшується кількість оркестрів народної музики, значить, наше мистецтво народне, воно не зів'яло, воно буде процвітати, і завдяки оцим всім людям, які працюють на сцені, воно має можлив... дає можливість всім учасникам цього дійства насолодитися народною музикою.
Приємно, що поряд із відомими на Прикарпатті оркестрами народної музики «Дивограй», «Рапсодія», «Гуцулія» взяли участь і дитячі колективи західного регіону.
Така мека народних оркестрів, вічної музики прибуває до нас у стіни нашого районного народного дому. Ми бачимо На фестивалі нашу зміну. Це наші діти. Надзвичайно приємно, і ми радіємо тому, що ми, старші за віком оркестранти, сьогодні бачимо нашу зміну.
Серед гостей мистецького форуму почесний голова фестивалю Віктор Гуцал, народний артист України, лауреат Шевченківської премії, уже у восьме приїхав до підніжжя Карпат на уродини Шевченка, залишивши всі справи в столиці.
Кидаючи всі свої справи в Києві, приїжджаю на це свято. От, бо для нас це слово, воно є святим словом, праведним словом, і тому я думаю, що кожна людина, е, значить, в душі своїй вона без Шевченка не може жити.
Шевченкове слово, як стверджує Микола Філіпович, і нині на часі. Воно вчить нас мудрості, любові до свого народу, його історії, рідної мови.
Учітеся, брати мої, думайте, читайте, і чужого навчайтеся, свого не цурайтеся. Це дійсно, для мене вони є пророчими. Це та зоря, яка сьогодні світить всьому українському, напевно, народові. І це та перспектива, до якої нам треба прагнути, до якої нам треба йти.
Шевченко став символом народу, кажуть учасники фестивалю, а душа його запалювала і запалює в наших серцях іскру віри, надії і любові. Та які б там політичні вітри не здіймались Україною, переконаний Анатолій Дирів, кобзареві нащадки завжди ітимуть до Тараса, як до батька.
І ми, як його великі, великого кобзаря нащадки, ми завжди даємо обіцянку. Не йому, йому це не потрібно, а даємо обіцянку самим собі про те, що ми не тільки будемо зберігати те, що було нашими попередниками завойовано, а ще й примножувати це. Актуальні для українців, як не дивно, вже двадцять років незалежності, єднаймося, брати мої.
Доля Романа Іваницького розпорядилася так, що під час його акторської діяльності в минулому йому двічі довелось зіграти роль Тараса Шевченка на сцені обласного драмтеатру. А сьогодні, як зауважує заступник голови О Д А, ми ще живемо далеко не так, як заповідав український кобзар.
І на сьогоднішній день ми не виконуємо основний заповіт Шевченка. Фінал і мертвим, і живим, і ненародженим. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. На жаль, оця роз'єднаність, яка є сьогодні в Україні, вона не йде на користь для українського народу і української держави.
Різноманітною була програма свята. Втім, справжньою окрасою тринадцятого обласного фестивалю став виступ зведеного хору Перегінського, Брошнів-Осадського та Рожнятівського народних домів під керівництвом заслуженого працівника культури України Ярослава Тринчука. У їх виконанні звучали слова поета, який давно став для України заповітною думою і безсмертною піснею.
Відтепер є надія, каже начальник відділу культури Ярослав Теренчук, що міць народних оркестрів ще гучніше зазвучить на всю Україну уже в ювілейні роковини Тараса, у двохсотий день його уродин. А фестиваль «Кобзареві струни» переросте у всеукраїнський і звучатимуть на ньому віртуози не тільки Галицької землі, а й всієї України.